Допомагайте мені в розвитку мого каналу. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю, що тут у вас? А у вас семірка жезлів. Тоже боротьба, відстоювання своїх кордонів, відбиватися будете від нападок якихось, атак на вас, справ, можуть вішати на вас, як ото кажуть, собак нерізаних, і ви будете відстоювати, боротися ем, за своє місце під сонцем. Якісь теж конфліктні такі ситуації, можливі, зло якесь, знаєте, як ем, відбиватися будете, от поясніть. От знаєте, яка ситуація із минулого, вона повертається і знову повертається. Знаєте, ви вже відбиваєтесь, відбиваєтесь, як на хронічній основі, по дьяволу, знаєте, як залежність. Вона повертається, ця ситуація, повертається в ваше життя. І ви від нього відбиваєтесь, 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 відбиваєтесь. А воно все йде до вас, йде. Це, знаєте, як ото кредит. Приходить время платить по счетам, і ви ото, блін, коли ж воно закінчиться, це зло. <laughs> От може бути в когось і так. Да, але ось, ну, це каже, ні, мені кажуть, це пов'язано з роботою. Яка робота якась, щось по роботі буде знову, та сама ситуація повернеться, і знову будете доказувати свого, своєї, свою, відстоювати свою точку зору, будете щось е, доводити, е, якісь аргументи, відбиватися напад, від нападків, знаєте, щось буде отаке знову, знову якась ситуація, яка буде потребувати вашої стержня, вашої боротьби і вміння стояти за себе, насамперед за себе, любимого горою. Провірка вас знову, провірка на вашу індивідуальність. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Ви тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А в трійчок розмірений, спокійний, безхаотичний день. У вас все розміряно, збалансовано, спокійно. Навіть якоюсь такою, знаєте, е, замедлений кадр. Да, так оце. Нудно, нудно, може в очікуванні в якомусь, але воно буде так протікати спокійненько, спокійненько. Я б сказала так. Да, немає, немає нічого, якось зупинка. Знаєте, якась е, зупинка якоїсь конфліктної ситуації.